Навчальний процес – це велике навантаження на організм дитини, тому разом з атестатом зрілості учні часто отримують купу шкільних хвороб, однією з яких є зниження гостроти зору. Щоб створити безпечне освітнє середовище, зберегти здоров'я і попередити порушення зору серед школярів, Львівський обласний центр контролю та профілактики хворіб спільно з медиками та освітянами започаткували проект «Зір школяра». У вересні великою командою фахівців перевірили гостроту зору учнів других, третіх, сьомих та десятих класів п'яти шкіл Львівщини, які беруть участь у цьому проєкті. У кабінетах заміряли рівень природнього освітлення. Отже, маємо попередні результати цього етапу проєкту. Обстежили п'ятсот п'ятдесят три школярі. З них у сто сімдесят двох лікарі-офтальмологи виявили зниження гостроти зору, тобто у кожного третього учня. Фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хворіб провели сто тридцять два інструментальні заміри рівню природнього освітлення у класах. Відхилення від норми є лише у трьох. Відповідно, ми рекомендували, що варто виправити. Профілактика. Найважливіша частина проекту «Зір школяра» – це корисна інформація для дітей, їхніх батьків та вчителів. Наприклад, як облаштувати робоче місце учня в класі і вдома, скільки часу дитина має знаходитись біля комп'ютера, з яким інтервалом варто виконувати спеціальну гімнастику для очей, у яких продуктах містяться корисні речовини для зору, так званий вітамінний кошик. За результатами обстежень для кожного з учнів ми сформували листки здоров'я. Це лише проміжні висновки початку проекту. Контрольні обстеження проведемо у цих школах ще в грудні та наприкінці навчального року. Адже головна мета нашого проекту не просто обстежити і рекомендувати, а бачити в динаміці, як наша робота допомогла сучасним школярам навчатись без шкоди для здоров'я.